Ankersolix. Парасолька від сонця з сонячними батареями. Це настільки логічно, що аж дивно, чому вона з'явилася тільки зараз. Проте факт є факт. На CES 2025 парасолька від сонця, обладнана сонячними батареями, презентується вперше. Це одне з кількох портативних рішень для зарядки, з якими Anker дебютувала на CES 2025. Ще одне цікаве – одяг з вшитими батареями. Ціни ми поки не знайшли, але до початку сонячного сезону продажі точно мають розпочатися, тож дізнаємося, скільки це диво коштує. Цей гаджет 2 в одному здається ідеальним рішенням, наприклад, для того, щоб підтримувати заряд вашої колонки, поки ви проводите день на пляжі, або заряджати телефон під час літньої подорожі в кемпінг. Він також сумісний з одним з електричних холодильників Anker (EverFrost 2), тобто зможе забезпечити вас охолодженим сендвічем.